Наближається одне з найбільш страшних та загадкових свят – Хеллоуін. Хеллоуін – сучасне свято, що відзначається щорічно 31 жовтня. Найбільшу популярність свято має за кордоном, яскраво та пишно святкується в Великобританії, США, Канаді та Ірландії.
Halloween is a holiday with long history and can have different meaning for different people. The name Halloween is a shorter version of All Hallows Eve, or the night before All Saints' Day.
Перші згадки про Хеллоуін припадають ще на 16 століття. Його прообраз – язичницьке свято Самай, яке асоціювалося зі смертю, потойбічним і надприроднім, і відзначалося ще кельтами. У 18-19 столітті свято поступово відмирає. Йому на заміну приходить більш сучасне свято Хеллоуін, що традиційно вважається Днем усіх святих. За переказами, в ніч перед Хеллоуіном духи, що живуть у потойбічному світі, повертаються на землю. Саме тому свято, а точніше його переддень, називають Днем всіх святих. А легенда згадує хитрого грішника Джека, якого не прийняли ні в пекло, ні в рай. І він поневірявся на землі з пекельним вогнем в руках. Для того, щоб полум'я не згасло, Джек використовував гарбуз як ліхтар, який згодом став символом свята. Вважалося, що для того, щоб задобрити духів і налагодити з ними контакт, необхідно принести символічне пожертвування, винести на поріг будинку всілякі частування та ласощі.
The main tradition of Halloween is to dress up in a costume. People dress up in all sorts of costumes. Some people like scary costumes such as ghosts, witches or skeletons, but a lot of people dress up in fun costumes, like superheroes, movie stars or cartoon characters. Children celebrate the day by going trick-or-treating at night. They go from door to door saying trick or treat. The person at the door usually gives them some candies. Other Halloween activities include costume parties, parades, bonfires, haunted houses, and carving jack-o'-lanterns from pumpkins.
Діти напередодні Хеллоуіна традиційно вбираються в костюми всіляких потвор і містичних істот – мумій, монстрів, відьом, злих духів і персонажів фільмів жахів. А потім обходять родичів і знайомих, збираючи солодощі та здобу, викрикуючи при цьому фразу «солодощі або життя». Неможливо уявити Хеллоуін без традиційних атрибутів, яким є світильник Джека. Його створюють з гарбуза. На гарбузі вирізають страхітливий лик потойбічної істоти, а всередину вставляють палаючу свічку. Коли вночі світильник Джека загоряється, складається враження, що один із духів дивиться на людину своїми вогняними очима. Атрибут замінює звичайний ліхтар і служить для підсвічування дороги духам, які повертаються в чистилище.
Хоча День всіх святих і не є державним святом, навіть в англомовних країнах, очевидно, що відзначають його дуже широко. Не так давно цей звичай прийшов і в Україну. Передісторія виникнення Хеллоуіна детально вивчається, а традиції активно переймаються школярами та студентами. Більшість молоді з нетерпінням чекають 31 жовтня, щоб побешкетувати і розважитися.